Друзі, всім привіт! Сьогодні приготуємо святковий салат із хурмою та куркою. Для початку фіолетову цибулю нарізаємо півкільцями, додаємо до неї пів чайної ложки солі, 1 чайну ложку цукру та 2 столові ложки оцту. Все це заливаємо 200 мл води та залишаємо маринуватися на 15-20 хвилин. Куряче філе нарізаємо слайсами та заливаємо його соєвим соусом. Ставимо маринуватись також приблизно на 15-20 хвилин. Коли м'ясо вже промаринувалося, обсмажуємо його з обох сторін до золотистої скоринки. Тим часом солодку хурму нарізаємо на дольки. Далі поєднуємо всі інгредієнти між собою. Для початку до міксу салату додаємо скибки хурми, нарізане скибками куряче філе та фіолетову цибулю, яку ми попередньо замочували у воді. Також додаємо волоський горіх 100 г та тертий сир 50 г. Для соусу ми беремо 2 столові ложки меду, 3 столові ложки лимонного соку, 1 столова ложка соєвого соусу та чайна ложка оливкової олії. Усім смачного! Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал і не забувайте про вподобайки. До зустрічі!